Розділ шістнадцять. Джуньон продовжувала балакати, і Бомджин не зміг стримати втомлену усмішку. Вона трохи надула губи, а потім, кашлянувши, запитала. Він тебе бив? Мене не чіпав, але інших, мабуть, бив. Джуньон кивнула у відповідь. Логічно. Якби мій син був таким, як ти, я його теж не била б. Не кажи гидоти. То ти, виходить, пішов у батька, коли так любиш показувати свою силу? Це не так. А ось любов до сну теж від батька. Хоча, якби він був таким сонею, йому було б важко стати ганстером. Джуньон явно веселилася. Її голос ставав все жвавішим. З одного боку, йому було приємно слухати, але з іншого, Бомджин розумів, що треба зупинити її, доки вона не зайшла надто далеко. Він насупився. Я не так багато сплю. Джуньон раптом зареготала, голосно й щиро, як ніколи раніше. Це був вибух сміху, ніби бутон, що довго ховався, нарешті розпустився. Вона стукнула себе по колінах і все ще сміючись сказала. Так, звичайно, ти, здається, спиш по вісімнадцять годин на добу, якщо не більше. А я, між іншим, сплю лише годин п'ять. Він уперше бачив її такою відкритою і безтурботною. Вона виглядала такою бешкетною, майже по-дитячому милою. Бомджин мовчки дивився на неї і повільно промовив. Це схоже на те, як ти навчаєшся. Ти про що? Коли я заплющую очі, мене ніхто не чіпає. Посмішка повільно зникла. Джуньон заморгала, ніби намагаючись переварити його слова, і почала заїкатися. Ти, ти що, весь час не спав? А коли лежав тут на ліжку, ти й тоді не спав? Її обличчя виражало здивування, і раптом Бомджин відчув, що його долає голод. Він провів рукою по животу й підвівся. Ковдра зісковзнула з його плечей, оголивши тіло. Джуньон швидко відвела погляд і запитала: «Ти куди?» «Рамен варити. Спускайся, якщо хочеш. Або йди і займайся своїми улюбленими підручниками».
Книги потрібні, щоб займатися. І додай яйця до рамену. Бомджин насупився, вже спускаючись сходами, і обернувся. Ти взагалі що там робила? Навіть не поїла? Джуньон, зробивши навмисно важке зітхання, похитала головою. Не питай. У будинку була відьма, і я ледве звідти втекла. Його здивований погляд не справив на неї жодного враження. Вона гордо підняла підборіддя і почала спускатися. Скільки яєць кластимеш? Мені два. Коли їхні погляди зустрілися на одному рівні, Бомджин помітив, як впевнено та спокійно її очі дивляться на нього. В цьому погляді не було страху, тільки рішучість і навіть якась тепла впевненість. Здається, вона не віддалилася, а навпаки, стала ближчою. Серце билося у дивному ритмі. Наслідуючи цей ритм, його рука сама собою рушила вперед. Він повільно прибрав мокре волосся з її щоки. Його голос був низьким і м'яким. Ти не витерла волосся, застудишся. Відвернувшись, Бомджин продовжив спускатися сходами. Згадка про те, як її волога щока торкалася його пальців, наче в'їлася в його шкіру. Жар від цього дотику розливався по тілу. Це каже той, хто сам напівголий ходить. Її невдоволений голос долинув ззаду, але він просто проігнорував його. Дощ продовжував барабанити по даху, немовби відбиваючи ритм. Бомджин заплющив очі. Серед багатьох миттєвостей, що текли в його житті, саме цей момент з його запахом, звуками та атмосферою здавався чимось, що залишиться з ним надовго. Він мав передчуття, що цю мить він не забуде ніколи. Небо було ясним, і стало жарко. Джуньон підняла рюкзак, що звалювався з плеча, і увійшла до класу, відчуваючи на собі погляди однокласників, але ігнорувала їх. Усі знали, що її запросили до будинку Сингуна, тож вона була готова до того, що стане об'єктом пліток на весь день. Особливо невідомо, як себе поведе Охесу. Тихо зітхнувши, Джуньон глянула на широку спину, що сиділа за останньою партою.
Їй важко вдалося стримати сміх, тому вона навмисне насупилась і пройшла повз. Бомджин, як завжди, лежав, уткнувшись у парту, хоча було незрозуміло, спить він чи ні. Ніхто не знає, який він смішний. Хоча, в принципі, це не обов'язково. Проходячи повз нього, вона випадково зачепила його велику руку, що звисала з краю столу, і відразу відкашлялася. Квон Бомджин був зовсім не таким, яким здавався на перший погляд. Його обличчя завжди виражало повну байдужість до світу, але іноді він дивував своєю несподіваною чуйністю. Коли вона промокла, він давав свій одяг, коли вона почувала себе приниженою, він сердився за неї, а коли вона чинила як химерне дівчисько, він важко зітхав, але все одно завжди підтримував. Він чудово варив рамен, ніколи не намагався використати її слабкості чи погрожувати. І, коли вона хворіла, він приніс обігрівач та завісив вікна. Як гадаєш, хто це був? Джуньон стиснула губи, згадавши слова Сингуна, і сіла за свою парту. Вона не знала, чому Бомджин так до неї ставиться, але одне було ясно – я не хочу втратити своє місце у його житті. Перекидаючись з ним будь-якими словами, жартуючи один над одним, а потім мирно варячи рамен і займаючись кожен своєю справою, час, який вона проводила з Бомджином, був єдиним у її житті, коли вона могла чесно висловлювати всі свої почуття, ні про що не переживаючи. Тільки згадуючи про це, Джуньон могла посміхнутися в цій похмурій ситуації, де навіть завтрашній день був покритий туманом. Ці зустрічі, ці моменти з Бомджином стали надто важливими для неї. Вона так глибоко поринула у думки, що навіть забула дістати підручники. Раптом Джуньон різко хитнула головою, ніби струшуючи ману. Її мучила одна сцена, яка не виходила з голови.
Коли вони стояли на сходах, їхні погляди зустрілися на одному рівні. Обличчя Бомджина було так чітко видно. Його рука, що легко поправляє їй волосся, і той тихий голос, сповнений турботи. Ти не витерла волосся, застудишся. І його погляд, який переслідував її в найнесподіваніші моменти. Як же принизливо, що я не могла заснути, постійно думаючи про це. Стиснувши кулаки, Джуньон нахмурилася, намагаючись тримати обличчя під контролем. Ні, ні, це не те, про що треба думати. Юн Джуньон, у тебе зараз є справи важливіші. Навіть якщо Квон Бомджин танцюватиме перед тобою в оголеному вигляді, ти повинна залишатися незворушною. Джуньона! Її раптово висмикнув з думок якийсь голос. Джуньон миттю підняла здивований погляд. Це був Сингун. Він стояв перед нею з м'якою усмішкою. Вона зніяковіло відвернулася, тихо пробурмотівши щось на кшталт «м». Він думав, що Джуньон просто переодягнеться і повернеться. Але коли Сингун спробував її зупинити, вона поспіхом втекла з його будинку. Побачивши дощ, Сингун побіг за парасолькою, попросивши її почекати. Але як тільки він зайшов до будинку, Джуньон вибігла геть. Він, мабуть, нічого не зрозумів. Мало ймовірно, що та жінка згадала її у розмові із Сингуном. Пропозиція, яку їй зробили, здавалося, була справою тільки між нею та його матір'ю. Ти в порядку? Чи не застудилася? Чому ти тоді так поспішала? Почав Сингун. Все нормально, обірвала його Джуньон. Сингун так звик до уваги, що, схоже, не помічає її. Він, здається, не розуміє, що варто йому заговорити з кимось, як усі в класі миттєво перемикаються на цю розмову. Вона спробувала різко обірвати розмову, але Сингун, схоже, не вловив її натяку. Він обережно простяг їй пакет. Ось, ти лишила.
Що я могла лишити? Джуньон зазирнула всередину, і її обличчя застигло. Там лежала її блузка, та сама, що вона носила того дня, пахнуча приємним ароматом. Дівчина швидко вихопила пакунок і кинула його під парту. Дякую. До речі, почав Сингун, понизивши голос, якщо моя мама якось тебе образила, вибач за неї. Вона іноді каже, не подумавши. Я знаю, що вона не зі зла, просто в неї іноді язик швидше за думки. Джуньон мимоволі посміхнулася і підняла погляд на нього, трохи насупившись. Ну, звичайно, на, Сингуне, у своїй сім'ї ти, напевно, як принц. Ти взагалі нічого не розумієш. Коли твоя мати вимовляла свої нешкідливі слова, то це вже було ретельно продуманою атакою. Як це бути таким захищеним? Спитала вона, перш ніж встигла стриматися. Що? Сингун моргнув, явно спантеличений. Джуньон стиснула губи, ніби караючи себе за недоречні слова, і похитала головою. У цей момент у клас увійшов стомлений класний керівник, і Сингун, мабуть, зрозумів, що не час продовжувати розмову. Під його злегка розчарованим поглядом і під цікавими поглядами решти учнів Джуньон відкрила підручник. Усередині все кипіло, так хотілося просто взяти і викинути цей проклятий пакет куди подалі. Отже, вам потрібно розбитися на пари та вибрати одну із запропонованих тем для дослідження. Старосто, принеси мені список пар і тем до кінця дня, оголосив учитель. Обличчя Джуньон спотворилося. Настав момент, який вона найбільше ненавиділа. Чому? Чому обов'язково треба щось робити з кимось? Світ – це місце для одинаків. Я впоралася б у сто разів швидше і краще, якби працювала одна. Вона люто втупилася в порожнечу, нервово клацаючи ручкою. Це все через дурнів, які вірять у ці казки, у тому, що соціальні навички важливі.
Джуньон знала, що ніхто не захоче бути з нею в одній групі. Вона завжди була темною конячкою, а в результаті просто поєднувалася з такими ж одинаками, як вона. Залишившись останньою, як тухла риба, її просто з'єднували з іншою такою ж рибою, що протухла. Але раптом її очі спалахнули. Вона зрозуміла, що є одна людина, яка знаходиться в такій самій ситуації, як вона, кого точно ніхто не запросить у пару. Посмішка сама розповзлася по обличчю. Це так природно бути з Бомджином у парі. Тоді і в бібліотеці, і на вулиці вони могли бути разом, і це нікому не здавалося б дивним. Щоправда, уявити, як вона перебуває з ним десь, окрім його будинку, було майже неможливо, але ця думка її приємно хвилювала. Джуньон занурювалася в ці роздуми, коли її вирвав з думок легкий стукіт по столу. Вона підвела голову. «Джуньона, не хочеш бути в парі зі мною?» На тлі сонця, що ллється через вікно, перед нею стояв Сингун. Джуньон відкрила рота, але не знала, що сказати.